Обласна федерація більярдного спорту вперше проводила турнір серед ветеранів футболу. В змаганнях взяли участь ветерани, які ставали переможцями всесоюзних і всеукраїнських футбольних форумів.
Я считаю, что это тоже как бы спортивная игра, заставляет думать, мыслить. Тактика есть своя, стратегия, техника присутствует. Единственное, что в основном, конечно, бильярд – это в принципе индивидуальный вид, а футбол – это командный.
Ветерани футболу змагались з вільної піраміди. Замість футбольних воріт на більярдному столі є шість луз, а більярдна куля подібна до футбольного м'яча. За точність удару тут відповідають більярдний кий і майстерність спортсмена. Майже все як на футбольному полі, там зелений газон, а тут зелене сукно.
Спільний азарт. Як би ми не грали, чим би, в яку гру ми не грали, ніхто не хоче проігрувати. Тільки, тільки хочуть виграти. Тут теж у нас було стільки сьогодні емоцій, стільки було е, ну, азарту. Це дуже приємно.
Звичайно, в кожній грі свої переможці. Якщо на футбольному полі гра триває півтори години, то за більярдним столом зустрічі можуть тривати і по десять годин, а спортсмен за день змагань може накружляти за більярдним столом і двадцять кілометрів. Бронзові нагороди отримали Володимир Тихончук та Валентин Островський, а у фіналі зустрілись Віктор Радушинський та Михайло Малюга. Чемпіоном став ветеран-універсал з багатьох видів спорту Михайло Малюга.